Пойдем по-английски, guys. Пойдем по-английски. Is that correct, Russian, s1mple? Am I saying it correct?
I don't know. I speak only Ukrainian.
Oh, is there like a big difference between those languages?
Yes, it actually is.
Всім ку новини. Розпочнемо ми з оновлень, які вийшли цього тижня в КС. Рендер кута огляду через віддачу тепер розраховується покадрово. Так, це єдиний рядок оновлення, але він досить вагомий. Адже завдяки цьому оновленню спрей відчувається краще. На відео ви можете глянути поведінку камери до фікса та після. Спочатку фікснули затримку звука, тепер це. Добре, що Valve працюють над такими нюансами, хоч, звісно, вони повинні були зробити ще 2 роки тому, коли вийшла CS2, а не тоді, коли ком'юніті вже просвітило дану проблему. Все ж дякуємо. Тим часом чувак, який знайшов проблему з спреєм, виявив ще один баг, а саме з рухом. Він написав такий пост в Твіттері. До речі, я хочу повідомити, що я все ще проводжу аналіз рухів, і це виявляється складно. Я покажу вам короткий огляд. Цей графік показує графік прискорення з АК від 0 швидкості до 215 юнітів, але частина позначена червоним. Що це за чорт? Ось для порівняння графік з Cs go. Чекаємо наступного фіксу від розробників. Ви вже бачили нові стікери команд на Blast Austin, і нарешті, слава Богу, Valve підвезли щось нове. Тому що ці однотипні стікери вже приїлись конкретно. Якщо їх потерти, то бекграунд можна прибрати майже повністю, що неодмінно круто. Але не всі знають, що чомусь, крім того, що паперові стікери, як на мене, виглядають цікаво, так ви гляньте, як вони світяться в темряві. І це взагалі щось нове в грі. Я не знаю, чи був такі ефекти до цього оновлення, чи тільки тепер підвезли, але, блін, класно. Залишається, щоб Valve додали нічну мапу в гру. Доречно було би згадати про рядок коду нічного Еншенту, про який я вже говорив у попередньому випуску. І багато людей говорять про нову операцію, кооперативні місії. Якщо скласти все це докупи, то можливо нас чекає якийсь великий івент з нічними мапами. Сподіваюсь. Крім наліпок на мажор, у грі з'явились три капсули Warhammer 40K. Тепер уявіть, скільки всіляких крафтів буде від гравців з цими наліпками. Всі ми любимо скіни в КС. В тебе є можливість безкоштовно відкрити 5 кейсів, а промокод Joffy та підтвердження пошти дасть тобі ще долар на баланс. Та відкривай кейси. Вибитий скін ти можеш покращити в апгрейді. Вивід працює, все чесно. Приймай участь в батлах з іншими гравцями та змагайся в битві снайперів. Прокачуй Battle Pass, в якому гарантовано отримаєш скін. Коротше кажучи, є чим розважитись. Рефералів вже майже стільки, як підписників на каналі. Поповнити баланс можна картою, криптою та скінами з КС, Доти та Расту. Посилання з промокодом ви зможете знайти в описі під відео. Нехай щастить, та пам'ятайте, що відкриття скринь в КС чи на сайті – це лише розвага. Нововведення, яке торкнулося сувенірних наборів. До сувенірної зброї Assin Major 2025 року буде прикріплений брелок, який нагадуватиме вам про найяскравіший момент матчу, до якого ви придбали цей сувенірний набор. Valve представили новинку Blast Assin Major 2025 року сувенірний Highlight Package. Перше можна буде отримати сувенірну зброю, яка містить відеомомент, який ти обереш ексклюзивно для стадії плей-офф. До кожної зброї буде прикріплений чарм з хайлайтом, а опис покаже, що саме сталося у грі.
Подвійне вбивство, clutch чи ace. Хайлайт можна буде переглянути у своєму інвентарі, в Steam та навіть під час гри. Виглядає круто, ось би ще зробили брелок, в який можна вставити свій найкращий момент. Якщо цими днями вам частіше зустрічалися читери в іграх, ви не одні такі. Пишуть, що читери заповнили всі сервера, їх не банять навіть за рейдж. За інформацією одного з інсайдерів, прямо зараз Valve випадково відключили античіт VAC. Краще поки утриматись від ігор на офіційних серверах, ідіть собі покатайте Faceit. Ну що, пацани, кеш? В оновленні у файлах гри з'явилися файли карти де кеш разом з іншими картами у загальному маппулі. А Фемпон, розробник мапи, повідомив, що Valve вже викупили права на кеш, а також на графіті з хайлайтом Сімпла. Сподіваюсь побачити дане графіті на мапі, чесно кажучи, трохи несправедливо, адже всі графіті, які були до цього, прибрали з гри. Ну, будемо бачити. Мені здавалося, що лише у мене така проблема, коли я відкриваю таб, FPS дропається наполовину. Але ні. Тор помітив, що FPS падає навіть коли ти дістаєш зброю. І ще сильніше, коли її оглядаєш. Гляньте на відео, при діставанні ножа 308 одиниць, діставання АК 285 FPS, тобто FPS впав на 7,5%. А огляд АК взагалі 255 FPS, мінус 17%. Причому, як ви можете помітити, на його АК є наліпки, тому датамайнер провів такий самий тест, але з М4А4 без наліпок. При огляді М4 втрат FPS не спостерігається, але діставання М4 знижує показник FPS на цілих 6%. Ну що сказати, IEM Katowice більше не буде, турнір перейшов до Кракова. Певно, саме Fnatic будуть найбільше сумувати за даною локацією. Останні 2 роки команда навіть не грала в основному стадії турніру, проте в 15, 16 та 18 роках вони змогли завоювати 3 трофеї. Щоб ви розуміли, Катовіце була першою капсульною колекцією наліпок, яку додали в гру спеціально для мажору. З моменту проведення МС One Катовіце 2014 року пройшло уже 11 років. А наліпки з нього лише ростуть і ростуть в ціні. І ще одне оновлення цього разу інтерфейсу. Valve випустили оновлення, в якому додали нову іконку для відображення різних типів сповіщень, таких як підключення до сервера, бан, оновлення клієнта тощо. Раніше, якщо вас забанили або ви втратили зв'язок з сервером, про це вас інформувала така неприємна синя чи жовта смужка. Більше ви її не побачите, адже у нас з'явилися нові значки на всі випадки життя. Ось такі значки будуть відображатися у полі для сповіщень. Виглядає набагато краще, ніж та довбана смужка. Не знаю чому, але вона мене сильно вибішувала. Батько Counter-Strike Мінлі відвідує свій перший мажор по Counter-Strike. Через стільки часу Valve нарешті знайшли час запросити батька-засновника на головний турнір року. Гусмен, а саме такий в нього нік, сказав: «Мене щойно запросили на Assin Major 2025. Я дуже радий побувати на своєму першому великому турнірі в КС». Мінлі створив першу версію Counter-Strike ще в 1999 році, а у 2025 році отримав запрошення на свій перший мажор. Також він сказав, що хотів запросити Габена, на Blast Major, але чув, що він зараз живе в підводній лодці. До нього важко дістатися, і він має сильну ауру. Він, мабуть, застрелить мене, якщо я спробую підійти до його човна занадто близько. Білд моду Classic Offensive злили в мережу. Ті, хто не знайомий з цим модом, коротко поясню. Classic Offensive – це поєднання старих механік франшизи Counter-Strike, змішаних з новими. Створено на основі Cs GO, і якщо ви чули, то знаєте, що Valve недавно скасували цей мод. І навіть заборонила команді Classic Offensive випускати його поза Steam, завдяки якомусь аноніму, який, я думаю, ми всі розуміємо, що відноситься до розробників Classic Offensive. Ви можете пограти даний мод. Раджу вам спробувати, враховуючи, що вона запускається на слабких ПК і в ній можна зіграти в Danger Zone, якщо зібрати лобі. Посилання я залишу в своєму телеграм-каналі, ви можете прийти і просто скачати архів, в якому буде гра.